Мені подобаються такі більш стримані образи, структуровані. Це дуже гарний варіант, коли є трошки зайвої ваги. Мене щось потягнуло ще на сукні. Ось такі от відвороти, вони навпаки ніжку вкорочують. Красиво, коли вкорочений у вас верх, обов'язково має бути низ на високій посадці. Ви знаєте, що поло – це зараз теж тренд. Рекомендую до них придивитися. Ну, іншого я від неї не очікувала, тим паче за таку вартість. Іноді не всі образи бувають вдалими. Можна носити, кожен обирає для себе. Ну що, я вже в магазині DeFacto. По магазину не гуляла, нічого вам не показувала, бо насправді класних речей, які мені сподобались, небагато. Тому вирішила показати одразу все, що сподобалось в примірочній, в образах. Тож давайте дивитися, що цікавого я тут знайшла. Ну що, починаємо з простого базового образу. Я підібрала ось таку вкорочену сорочку, білу і чорні брючки, дудочки, вони йдуть прямі, навіть трошки завужені донизу. Вони на мене на розмір великі. Мені потрібен був 36-й, тут 38-й. На відео я бачу, що це не дуже помітно, але вони не дуже сіли на мене в талії. А от сорочка якраз мого розміру. Мені подобається її довжина, вона не супер коротка, якраз до талії. Це те, що мені подобається і те, що мені потрібно. Тут гарна довжина рукавчика, вона котонова, приємна до тіла, непогана тут якість. Ну і брючки теж непогані, мені сподобались, вони щільні. Тут є кишені. І ось так вони виглядають. І єдине, що тут не висока посадка, тут більше така середня, або навіть трохи, ну, аби вони на мене сіли нормально, то, скоріш за все, це середня посадка, але трошки великуваті. І немає тут лямочок, щоб вставити пасок. Я цього не люблю, <laughs> бо періодично штани на мене бувають великі, і пасок тут в такому випадку рятує. Ну, ось такий перший образ, базовий, з естетикою офісного стилю. Сюди можна додати якийсь яскравий елемент, або якусь яскраву сумку, або яскравий светр на плечі, і образ буде вже не таким сумним, як він є зараз. Брючки були на мені в 36 розмірі, 1000 гривень вони коштують. По складу це 60% поліестер і 40% віскоза. Сорочка була на мені в розмірі S, 700 гривень коштує, 100% бавовна. Міряємось далі. Наступний образ. Дуже захотіла показати вам цю чудову жилетку. Вона мені дуже сподобалась. Класно виглядає, вона такого Зеленого кольору світлого, не дуже насичена. Була вона ще в бежевому кольорі, теж непогана, але от захотіла вам показати саме цю. І додала до образу такі джинси. Я так розумію, що це все ж таки на високих дівчат джинси-кюлоти. <laughs> На мене це джинси такої не дуже зрозумілої довжини. Ну, видно, що вони на мене як кюлоти задовгі, а як звичайні джинси палаццо, то закороткуваті. Але вони прикольні, <clears throat> тому я вирішила вам їх показати. Красиво тут є стрілочка посередині. Ви бачите, що вона гарно видовжує ніжку, але з іншої сторони ось такі от відвороти, вони навпаки ніжку вкорочують. Тому <laughs> дівчатам зросту 1,60 м все ж таки не бажано мати джинси з такими відворотами, але можна видовжити ножку, вдягнувши, взувши взуття в тон низу. Тому тут які у вас цілі, якщо вам не хочеться вкорочувати зріст, то уникаємо таких моделей. Якщо вам, в принципі, все одно і вам з цим комфортно, можна носити, кожен обирає для себе. Жилетка класна, її можна одягати і просто, от як я зараз, вдягнувши під низ якийсь топ, можна вдягати на футболку, на лонгслів, на сорочку. Тобто це насправді така дуже універсальна річ в гардеробі, яка може будь-який образ зробити більш цікавим. Тому, якщо у вас ще немає жилетки, рекомендую до них придивитися. Тим паче, знову ж таки, це один із трендів цього року, ось такі от різні в'язані цікаві жилетки. Жилетка була на мені в розмірі S, 700 гривень коштує. По складу це бавовна 49%, поліестер 51%. Джинси були на мені в 34 розмірі, 1000 гривень їх вартість. Наступний мій образ, насправді це сукня, через яку я вирішила <clears throat> познімати вам DeFacto і показати, що тут є цікавого, бо я її першу побачила на вішечку і вирішила вам її показати. Цікава сукня. Ось так вона виглядає. Вона максі довжини, я тут вже залишила своє взуття, нічого не шукала, що тут є з взуття. Вона, ви бачите, начебто така напівпрозора, зверху тут сітка, яка начебто одягнена ще на одну таку вже непрозору сукню. Мені дуже сподобалось в цій сукні ось це драпіювання у зоні талії. Дуже воно так вигідно виглядає. Це дуже гарний варіант, коли є трошки зайвої ваги. Збоку тут розрізів немає. Я дивлюся, чи є вони. Розріз є на тій сукні, яка у вас під цією сіткою. Отут розріз є, я вам його покажу. А верхній слой розрізу немає. Для мене це довжина максі. На дівчат вищого зросту теж вона буде гарно виглядати. І теж красивий тут такий плавний переход з одного відтінку зеленого в інший. Ну, виглядає цікаво. Зараз ще покажу вам ще одну сукню. Єдине, що я не впевнена, чи вона на мене сяде, бо вона трошки великувата. Ця сукня була в розмірі S, тому сидить вона на мені непогано. Але є тут ще одна цікава сукня, зараз вам її теж приміряю. Ця сукня була в розмірі S, 700 гривень коштує, по складу це поліестер. Ну і остання сукня з DeFacto. Все ж таки, в принципі, вона непогано на мене сіла. Я думала, що вона буде ще більш великою, але ні, мені подобається, як вона виглядає. Тут теж дуже гарне драпіювання, воно йде тільки по одній стороні. Дуже красиво це виглядає. Принцип цієї сукні такий самий, як і попередній. Одна сукня начебто у вас під низом, інша сіткою зверху. Але ну, це класно виглядає, в неї такий, знаєте, красивий коричневий такий шоколадний колір. Зрозуміло, що це так само поліестер, але ну, іншого я від неї не очікувала, тим паче за таку вартість. Але мені здається, навіть на відео виглядає вона досить достойно. І ну, не скажеш, що це прям сукня з DeFacto. Досить непогано. До речі, ця сукня застібається позаду. І тут так само позаду є невеличке драпіювання. Я не знаю, як вам його краще показати, але позаду вона теж виглядає досить цікаво. Ось спробую вам показати. Тобто це драпіювання, воно переходить ось тут на спинку, до блискавки воно так само іде таке з ефектом драпіювання. Єдине, що це розмір М трошки мені ось в цій зоні завелике, але я думаю, тут можна змінити просто білизну і цього навіть буде непомітно. Прям вона мені сподобалась. Класна, класна сукня. Як вам така сукня? Пишіть, яка сподобалася більше, попередня чи все ж таки ця коричнева. Ця сукня була на мені в розмірі М, 900 гривень її вартість, і це так само поліестер. Я вже в примірочній магазину H&M. Тут є один костюм, дуже хотіла його приміряти, зараз вам його покажу. Ну що, перший образ на мені – це ось така спідничка. Насправді це йде цілий костюм, я вам зараз його буду потрошки показувати, але вирішила почати саме ось спідниці в поєднанні з гольфом. Дуже мені подобається, як вона на мене сіла. Класна спідниця, гарна довжина. Позаду є розріз. Вона йде без кишень, але вона дуже красиво сідає на талію. Тут достатньо висока посадка, сіра у білу смужку. Я взагалі зараз, ви бачите, по моєму пальто я дуже підсіла на От сірий колір у білу смужку, дуже мені подобається, як це виглядає. У мене є і жакет такий, і жилетка, і я купила пальто собі такого кольору. Ну, подобається мені така естетика, все ж таки знов в офісному стилі це все. Це на 100% моє. Мені подобаються такі більш стримані образи, структуровані, тому і показую вам цю спідничку. Гольф. Скажу одразу, що це поліестер, він іде напівпрозорий, дуже схожий на дуже відомі гольфи бренду COS, але там вони йдуть шерсті меріноса. Тут, на жаль, це поліестер, тому я не впевнена, що він буде чудово носитися, але виглядає, в принципі, непогано. І до цієї спіднички йде жилет і йде піджак. Піджак, на жаль, дуже залишилося тільки великі розміри, <laughs> мого розміру немає, там залишилося L-ки, XL-ки. Ну, я вирішила вам вже це не показувати, бо на мене це точно не сяде. Зараз покажу жилет, який йде до цієї спідниці, але тільки що його вже поміряла і зрозуміла, що спідниця просто мені подобається більше, ніж жилетом, але показую його вам. Ось так це виглядає з жилетом. Це жилет в розмірі XS, <laughs> хоча у мене відчуття, що це повноцінний розмір M, навіть не S, бо ви бачите, наскільки він широкий. Я його зараз вам застібну, щоб ви розуміли, як він виглядає застібнутим. Він іде на трьох гудзиках, але мені не дуже подобається, коли тут за великі прям пройми занадто. Ну і довжина його теж якось мені не подобається, коли це з жилетом. Спідничка з гольфом мені сподобалася більше. Але, ну, в цілому норм, але не на мене, не мій розмір. Гольф був на мені в розмірі XS, коштує 430 гривень. По складу це 85% поліестер, 15% віскоза. Жилет був на мені в розмірі XS, 1650 його вартість, по складу це 70% поліестер і 30% віскоза. Спідничка була на мені в 34 розмірі, коштує 2200, по складу це 67 поліестер, 31 віскоза, 2 еластан. Покажу вам ще один образ з цією спідницею, ось наскільки сильно вона мені сподобалась, що я все ж таки вирішила вам показувати і інші образи з нею. Підібрала до неї сорочку, вона теж іде в смужку, така тут блакитна і чорна тоненька смужки. Класна сорочка, вона сидить прямо по фігурі. Вона пряма, але вона не оверсайз, тут чітка лінія плеча, достатньо довгий рукавчик, рукавчик не широкий. Мені подобаються такі сорочки, коли їх вдягають, там, заправляють в спідниці, в джинси, або коли це сорочка оверсайз, І широкі якісь джинси або широкий низ, то буває забагато об'єму. Тому в гардеробі так само, як і оверсайз сорочку, бажано мати ще і якусь таку більш, точніше, менш об'ємну. Ось один із варіантів. Непогано, мені прям подобається. Тут білі гудзики, їх майже непомітно. І ось так це виглядає в поєднанні зі спідничкою. Спідничка, до речі, має лямки для паску. І позаду є розріз, я вже не пам'ятаю, чи я це казала, чи ні. Я доповнила всі образи такими слінгбеками. Вони в 37 розмірі, <laughs> тому на мене трошки великуваті, але в цілому дуже зручні. Це зрозуміло, що не шкіра, не натуральна, але виглядають непогано і достатньо зручні. Міряємось далі. Я вирішила доповнити образ бомбером. Подивіться, який класний бомбер я знайшла. Він вкорочений, з достатньо гіперболізованою лінією плеча. Такі тут активні виходять плечики. І ось так це виглядає у поєднанні з спідницею і з високою посадкою. Красиво, коли вкорочений у вас верх, обов'язково має бути низ на високій посадці. Бо коли це вкорочений верх і низька посадка, це виглядає не дуже гармонійно. Тому рекомендую все ж таки, коли ви обираєте вкорочений верх, низ купувати з високою посадкою або втягати. Бомбер достатньо стильний. Тут така цупка тканинка, вона, знаєте, наче як костюмна. Зараз ми подивимося, що саме це. Резинка тут знизу достатньо широка і так само широка резинка на рукавах. Ну, в принципі, нічого особливого, але він за рахунок свого фасону достатньо цікавий. Кишень тут немає, такого він достатньо мінімалістичного крою. І ось так це виглядає зі спідничкою. Ця сорочка була на мені в розмірі XS, коштує 680 гривень. По складу це 70% котон, 30% поліестер. І поближче показую вам її смужку. Так, ну і сьогодні мене щось потягнуло ще на сукні. Дуже сподобалась ця така міні-сукня, вона так само йде з драпіюванням, тому вирішила вам її показати. Я сьогодні якраз ще в чорних колготках з цими слінгбеками, дуже красиво виглядає. Класна сукня, такий красивий тут квадратний виріз мені подобається. І позаду вона застібається на блискавку, позаду вона просто пряма, драпіювання тут тільки ось попереду. Мені подобається, як вона на мене сіла, і одразу, знаєте, в ній така фігурка струнка, не видно нічого зайвого, особливо в зоні животика, тому прям рекомендую, мені вона подобається, зроблена якісно. По складу тканини ми зараз подивимося, по відчуттям це поліестер, але, ну, багато зараз поліестеру насправді, але фасон сукні мені подобається, красива.
Ця сукня була на мені в розмірі XS, її вартість 1249 гривень. По складу це 92% поліестер, 8 еластан. І показую поближче ці слінгбеки. Тут резинка йде позаду, це 37 розмір, вони були на мене трошки великуваті, гострий носочок, тут, в принципі, вони зручні. Це шкірозамінник, в принципі, це достатньо так чітко видно, по вартості 1250 гривень. Так, ну тепер пропоную пройтися трошки по залу, подивитися, що цікавого є. Поки стою біля аксесуарів, давайте одразу подивимось, що є цікавого. Ще є багато різних шапок, шарфів, на це я вам вже все показувала. Хочу подивитися окуляри. Побачила, тут є вже нові цікаві моделі. Слухайте, окуляри як у бренду Miu Miu, які зараз можна у багатьох побачити. Давайте щось приміряємо, може. Ось такі дуже класні, мені подобаються. Цікаві моделі. Я насправді люблю окуляри, але, ну, як мені здається, мені не все личить, тому в мене з цим зазвичай бувають проблеми. Так, ось такі. Давайте глянемо одразу їх вартість. 430 гривень. Так, ну все ж таки, давайте приміряти вам їх не буду, бо враховуючи, що вони з цими штучками на обличчі це виглядає не дуже. Зараз подивимось по вартості. Слухайте, ці взагалі 250 гривень. Така модель 430 гривень. Ну, ціни тут на окуляри адекватні, але ми ж розуміємо, що якість тут така собі, але кожен вибирає ті, які йому подобаються. Ось, до речі, дуже красиві шалики. Вартість 430 гривень. А, і, до речі, теж з'явилися шкіряні рукавички. Дуже класні, 1000 гривень. Ще з новинок, чого не було в аксесуарах, так це, подивіться, з'явився ось такий величезний бант, який можна намотувати або на шию, або куди вам забажається. Вартість такого банту 500 гривень. Якість приємна, до речі, такого світло-молочного кольору. Так, покажу вам, що ще з одягу не поміряла, але мені сподобалось. Це ось такий костюм. Цікаво він виглядає. На літо буде дуже класний варіант. Давайте глянемо ціну. 1450 це сорочка і брючки 1400. Що мені дуже сподобалась ось ця сукня, але я вам її вже не приміряла, бо вона на мене задовга, але виглядає прям дуже так нарядно, красива вона. Вартість її 3600. Дуже якісно зроблена. І ось така понизу тут бахрома. Так, ну все, що було цікаво, в принципі, я вам вже або приміряла раніше, або зараз показала в примірочній, тому пропоную йти далі. Ну, єдине, покажу вам дублянку, не знаю, наскільки вона зараз актуальна, коли вже йде весна, вже такого теплого одягу не хочеться. Вартість її 4500, виглядає непогано, така вона прям цупка, непогано тримає форму. Це шкірозамінник явно, але такий дуже-дуже якісний. Я вже в примірочній MANGO, вже навіть одягнула перший образ і готова одразу вам його показати. Вирішила вам показати ще одну сукню. Ось така сукня міні з довгим рукавчиком, таким красивим тут вирізом акцентним. І до неї йде ще такий, ну, начебто шкіряний пасок. Це зараз теж один із трендів, такі різні шкіряні паски, тому вона мені сподобалась, як вона виглядає, вирішила вам її показати. Єдине, що це 100% поліестер, і я вже відчуваю, наскільки вона електризується. Вона йде з підкладкою, вона не буде вам нічого просвіщати, не буде світитися, тому, в принципі, непогано. Єдине, що от зараз дивлюсь, як вона виглядає на камері, то на вішачку вона мені подобалася більше. Я вже взуття залишила своє, не перевзувалася. В цілому непогано. Розмір це XS, сідає на мене як потрібно. Пишіть, як вам ця сукня. Мені начебто вона спочатку сподобалась, зараз при примірці якось не дуже. Але має право на існування. Міряємось далі. Сукня була на мені в розмірі XS, 1700 гривень коштує, 100% поліестер. Наступний образ. Дуже сподобався цей джемпер поло. Дуже красиво він виглядає. Ви знаєте, що поло – це зараз теж тренд. Я дуже люблю такі джемпери, футболки поло. Мені подобається ця така естетика. Він був ще в молочному кольорі. Я все ж таки вирішила показати вам такий зелений, красивий колір. І додала до цього образу джинси Wide Leg. Вони дуже щільні, такі прям цупкі. Довжина тут, ви бачите, довгі, край не оброблений. Я взула підбори, щоб показати вам, наскільки вони довгі. А це 32 розмір.
Але вони, ви знаєте, навіть в талії мені виявилися великими. Не дивлячись на те, що зазвичай в MANGO я беру розмір 34, і він на мене якраз сідає, то ці навіть в 32 розмірі трошки великуваті. Тому звертайте увагу, коли будете обирати. Але в цілому виглядають класно. Тут такий красивий, такий синій, трошки потертий колір і необроблений край додають так трохи гранжевості цим джинсам. І ось такий образ у мене вийшов. І останній образ з MANGO. Ось такий він у мене вийшов. Він, на жаль, не дуже на мене класно сів. Я хотіла обіграти ці брючки, а вони теж такі прямі, навіть трошки звужені донизу, з щіпами. Але це 32 розмір, і вони на мене <laughs> дуже великі. Тут прям, я не знаю, ну, декілька сантиметрів якось лишні. Ну, і зрозуміло, під це взуття не дуже, але я забула взяти взуття, щоб підійшло до цих брючків. Ну, вже показую. <laughs> Ви ж розумієте, що іноді не всі образи бувають вдалими, тому показую. В цілому ці брюки непогані, просто що не сіли на мене. До них я додала ось такий лонгслів. Дуже приємний він до тіла, хоча тут так само 60% десь поліестру, інша віскоза. Він так само йде напівпрозорий. І додала ось такий бомбер. Він начебто як трикотажний, як светрик, іде на кнопках. Єдине, що мені не дуже подобається, це якийсь невеличкий розмір. Але мені не дуже подобається, що, бачите, тут знизу резинка, і щоб його застібнути, це прям потрібно <laughs> напружитися, і якось це буде не дуже класно виглядати. Ну, я зараз застібну і вам покажу, як це виглядає в застібнутому вигляді. Так, ну, в застібнутому вигляді ось так це виглядає. Тобто тут якось замало об'єму. Тут потрібно брати, видно, на декілька розмірів його більше, бо він дуже такий виходить куценький. І ось так це виглядає. Мені просто сподобалося поєднання кольорів, тому, скажімо так, <laughs> підібрала його саме по кольору, а от по фасону не дуже він мені подобається. Брючки ці були на мені в 34 розмірі, 2300 їх вартість, і по складу 60% поліестер, 40% віскоза. Цей лонгслів був на мені в розмірі XS, коштує він 800 гривень. По складу це поліестер 65, 28 віскоза і інший еластан. Бомбер цей був на мені в розмірі XS, 2800 його вартість. Так, і по складу це 44 акрил, 41 поліамід і 12 поліестер. І покажу вам ботильйони. Чисто випадково я їх <laughs> взяла, вони стояли біля примірочної, тому вже вам їх одразу покажу і по ціні. 3500 вони коштують, це на натуральна шкіра, вони... А хоча, вибачте, давайте я перевірю, Бо я так впевнена, да, це шкіра. Бо не натуральна шкіра за 3500 було б занадто. Вони шкіряні, тут високий підбір, вони зручні, але це якийсь великий розмір, тому по розміру не скажу, як він сідає. Квадратний носик, непогані. Ну що, ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Для мене це дуже важливо. І до зустрічі у нових відео.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.